Привіт! Що таке львівська кухня? Так, вона є частиною галицької, проте має свої особливості. Тому що у місті протягом століть проживали представники різних народностей. Але сьогодні я хочу розказати вам про 4 страви львівської кухні, найбільш уподобані мною. Перше – це палюшки. Ви можете їх знати за іншими назвами, наприклад, пальчики, ліниві вареники або котики. Це страва з тіста, у склад якого входить відварена картопля, борошно та сирі яйця. Страва має вигляд зовсім невеликих валиків, відварених у підсоленому окропі. Домашні пряні цвіклі. Це ну зовсім проста страва. Вона ідеально підходить до ковбас, холодних м'ясних страв та відварених яєць. Це варений тертий буряк, до якого додають тертий хрін, лимонний сік, сіль та цукор за смаком. Я ж сказала, що буде просто. Маю вам зізнатись, я дуже люблю солодке, тому саме пляцок. Це десерт, котрий поєднує в собі коржі, креми та начинки. Тобто він дуже схожий на торт, але простіший в виконанні. Подають на свята і урочистості, а на одній таці може бути відразу декілька видів. Я вже казала, що мені подобається солодке, так? Остання страва вважається однією з коронних страв Львова. Це сирник, приготований з пісочного тіста та сирною начинкою. Десерт подають у багатьох львівських кав'ярнях і часто готують на свята місцеві жителі. Популярним рецепт львівського сирника став після публікації у книзі «Солодке печиво», автором якої є Дар'я Цвек. Варто зауважити, що часто сирник роблять не по класичному рецепту. Є варіанти львівського сирника з додаванням горіхів, апельсинової цедри, маку і навіть кокосової стружки. А які автентичні страви із Львова подобаються вам? Пишіть в коментах. І пам'ятайте, любіть, цінуйте та вивчайте українське.